Весняний льодохід може бути небезпечним для восьми населених пунктів Чернівецької області. Позбутися авта відтепер можуть водії, що порушили правила перетину залізничних переїздів. У Чернівцях порушили кримінальну справу відносно виховательки, яка побила дитину. Вітаю вас! Про останні події поговоримо на п'ятому каналі в інформаційному випуску «Час новин Чернівці». В студії працює Майя Гуменна. Непедагогічне виховання. У Чернівцях вихователька одного з дитячих садочків побила дитину. З такою заявою до правоохоронців звернулась матір п'ятирічного хлопчика. Після цього з дитиною поспілкувалась в присутності психолога та обстежили судмедексперти. Відтак в районній прокуратурі відносно виховательки порушили кримінальну справу за нанесення легких тілесних ушкоджень. Їй може загрожувати штраф або громадські чи виправні роботи. Більше подробиць в прокуратурі обіцяють після завершення досудового слідства.
В ході перевірки встановлено, що вихователем цього дошкільного закладу були спричинені ряд цілеспрямованих ударів руками по нижніх кінцівках дитини, чим спричинені легкі тілесні ушкодження у вигляді гематом, синців.
Хлопчик наразі не відвідує дошкільний заклад, натомість вихователька далі виконує свої обов'язки, доки триває досудове слідство та їй не пред'явлено обвинувачення. Весняний льодохід може бути небезпечним для восьми населених пунктів Чернівецької області. Це села Митків, Мусорівка, Самушин та Онут Заставнівського району і Перебиківці, Рухотин, Рашків та Пригородок Хотинського району. Затори льоду поблизу цих сіл можуть спричинити тимчасове їх підтоплення, тому ж зараз в управлінні з питань надзвичайних ситуацій готуються до відселення місцевих мешканців. Занепокоєння врятувальників викликає також міст через Дністер у селі Атаки Хотинського району. Уламки льоду можуть пошкодити його опори, тому фахівці готуються самотужки руйнувати льодовий покрив.
За прогнозами, у нас очікується проходження льодоходу в другій половині березня, можливо, на початку квітня. Все залежить від температурного режиму. На сьогоднішній день, враховуючи те, що у нас вночі є заморозок, вдень йде відлига, тому це сприяє тому, щоб вода проходила поступово і не було різкого танення снігу.
Позбутися авта відтепер можуть водії, що порушили правила перетину залізничних переїздів. Верховна Рада нещодавно прийняла закон, за яким покарання для автомобілістів за нехтування правилами на переїздах стали жорсткішими. Значно збільшили штрафи. Раніше вони сягали чотирьохсот двадцяти гривень, зараз можуть становити від восьмисот п'ятдесяти до тисячі ста дев'яноста гривень із вилученням чи без вилучення автомобіля. Для водіїв, що перевозять небезпечний вантаж або людей, штраф та позбавлення права керування від одного до трьох років. Рух через переїзд забороняється, якщо шлагбаум опущений або почав опускатись, увімкнено світлофор чи звуковий сигнал, коли черговий подає сигнали заборони руху, або до переїзду у межах видимості наближається локомотив. І хоч за минулий рік у нашій області не було зафіксовано жодної автопригоди на переїздах, тутешні чергові нерідко стають свідками порушень водіїв.
На жаль, ну, буває, що, що є і часто буває, що проскакують. Буває, що ну, вже шламбаум падає, їде. Є, що встигають, є, що случаї, що не встигають, і чи шламбаум падає, чи може поламати шламбаум.
Із першого березня чернівецька маршрутка номер двадцять шість продовжувала свій маршрут. Тепер вона курсує до готелю «Турист». Таке нововведення з'явилось за проханням місцевих мешканців, яким такий маршрут буде набагато зручнішим.
Питання щодо продовження двадцять шостого маршруту постало ще у лютому цього року. Тоді члени діючої комісії з питань роботи громадського транспорту та безпеки дорожнього руху звернули увагу на прохання городян і продовжили шлях цього автобусу.
Дуже багато мешканців, які з Гравітону хочуть добратися до онколікарні, до залізничної лікарні, до тих установ, які розташовані, і робити пересадку за двох-трьох зупинок їм було дуже незручно і накладно на сьогоднішній день, ви самі розумієте, з тим тарифом, який на сьогоднішній день у нас в Чернівцях. Тому і стало питання продовжити цей автобусний маршрут.
Нагадаємо, двадцять шостий автобус курсував із заводу «Гравітон» до вулиці Комарова. Тепер його кінцева зупинка знаходиться біля готелю «Турист». Однак там маршрутка не простоюватиме.
Хотів би зразу замітити, що відстою автобусів в районі готелю «Турист» не буде. Для того, щоб якось розвантажити таку центральну частину міста, і в тому числі і не створювати такі затори навіть для відстою в районі «Туриста», всі автобуси, які будуть працювати на двадцять шостому маршруті, у них відстій буде на кінцеві зупинки заводу «Гравітон».
Самі ж користувачі громадського транспорту наразі ще не ознайомлені з продовженим шляхом автобусу. Однак усі, хто ним скористалися, нововведенню зраділи.
Я перший раз їду і хочу бачити, як він їде. А взагалі дуже-дуже вигідно, особливо для таких, як ми. Ми можемо попасти в центр міста, не пересідаючи.
Дуже-дуже добре. Хтось придумав, дуже добре. Ми йому дуже дякуємо.
Якщо добиратися їм до онкобольниці, чи міліцейської, чи далі там Санупра, якраз позитивно, що не треба пішки йти.
Катається маршрут, люди будуть знати, студенти більш-менш будуть знати. То може тоді маршрут катається. Ну по сьогодні, по одному дню ми не можемо нічого сказати.
Шлях автобусу продовжили в якості експерименту на три місяці. За цей час фахівці досліджуватимуть його рентабельність. Якщо змінений маршрут себе виправдає, то він функціонуватиме вже на постійній основі. Вероніка Залевська, Андрій Соколовський. Час новин Чернівці.
З початком весни тарифи поповзли угору. Вслід за електроенергією з першого березня на п'ять відсотків подорожчала вода. За один метр кубічної води та водовідведення чернівецькі споживачі відтепер платитимуть шість гривень дев'яносто копійок із врахуванням П Д В. До цього один кубометр води вартував шість гривень п'ятдесят сім копійок. Востаннє вартість послуг водоканал підіймав рівно рік тому. Причиною теперішнього зростання тарифів комунальники називають подорожчання електроенергії. На сцені Чернівецького обласного театру виступив легендарний та феєричний грузинський балет «Сухішвілі». Квитки було продано ще за кілька тижнів до виступу славетних танцюристів. Повна зала та неймовірний шквал емоцій. Бачили розкішні танці наша знімальна група.
Ураган на сцені, восьме чудо світу, дорогоцінне фольклорне каміння у класичній оздобі. Як лише світова преса не писала про національний балет Грузії Сухішвілі. Неймовірно талановиті та вражаючі своєю майстерністю хореографи приїхали до чернівецького глядача.
Я колись дуже часто відпочивала в Грузії, і в мене таке враження гарне про природу, про цих людей, які є дуже гостинні, і про їхню культуру. І мені дуже подобаються їхні танці. І ось я зараз на концерті, я хочу мати таке задоволення, і я його отримую від тої такої темпераменту, від тої краси, від тих таких чудових, гарних ліній і взагалі від дружнього народу, який приїхав до нас.
Це казка і неймовірні просто, неймовірна вистава. І ми взяли цього року дитину, трошки ми прихворіли, але все одно мали прийти.
Воно того варто просто. Ми вже раз були ще раз і всім рекомендуємо.
Да. Да.
Грузинський народний танець – це шквал колосальних емоцій, це надзвичайна енергетика, яка фонтанує зі сцени. Чоловічий танець із шаблями або витончені жіночі партії. Більш характерного танцю, аніж у Сухішвілі, годі шукати. Успіх Сухішвілі супроводжує їх усюди, а тому і не дивно, що артисти балету зібрали в обласному муздрамтеатрі повну залу. У цьому ансамблі фольклор та традиції Грузії зливаються у витончене мистецтво. Оксана Денисюк, Михайло Антонюк. Час новин. Чернівці.
Такий був інформаційний випуск «Час новин Чернівці». Наші випуски новин можна побачити в інтернеті на сайті A C C крапка N A. Також заходьте на нашу сторінку в мережі Facebook «Час новин Чернівці», де можна залишати свої коментарі, пропонувати теми для сюжетів та переглядати більше відео. За мить прогноз погоди в місті та області. Дякую, що з нами. Зустрінемось.